Людьми захищати наш український народ. Ви знаєте, коли ще був Майдан, до, до мене у церкві підійшли два юнаки, десь дев'ятнадцять-двадцять років, і кажуть: "Владико, ми вже висповідалися, благословіть нас, бо ми йдемо вмирати за Україну". Я тішуся і дякую тій матері, яка породила таких синів. Я тішуся і дякую Богові, що ми маємо таких героїв, які готові захищати нашу Україну. Ми стараємося, чим можемо, допомогти нашій українській армії, бо вона останнім часом була розвалена. І сьогодні ми вам привезли допомогу. Ми вже для української армії перерахували, купили різні поверх двісті тисяч і будемо ще старатися. Люди щиро дають для того, щоб наша армія була боєготовна, щоб ми дійсно відстояли цілісність українського народу. Я молюсь.